Знову вигідні ставки, знову привоз, знову кросовери і знову American Wheels. Перше авто — це у нас ікс три в двадцять п'ятому кузові дві тисячі шістнадцятого року. Даний автомобіль має двигун два і нуль, повний привід і пробіг всього-навсього вісімдесят тисяч кілометрів. Виграшна ставка в п'ять тисяч сто доларів. На ринку такі вартують від п'ятнадцяти до шістнадцяти тисяч. Тут зекономили клієнту дві тисячі доларів. Друге авто — це у нас ем ел з от таким мінімальним навісним пошкодженням. Даний автомобіль оснащений трьохлітровим дизельним двигуном з пробігом всього-навсього сто шістдесят тисяч кілометрів, а виграшна ставка чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять доларів. На ринку такі автомобілі вартують від двадцяти чотирьох до двадцяти шести тисяч доларів. Тут зекономили клієнту три тисячі баксів. Якщо ти також бажаєш отримати індивідуальний підбір авто та відчути азарт та вигоду від замовлення авто з США, залишай плюс під цим відео. До речі, в нас зараз доступне кредитування автомобілів під замовлення, так що всіх чекаю в Директі. До зустрічі!